Итак, начнем следующий, следующее изучение крока. Крок дві тисячі п'ятнадцять, буклет продолжение. сто сороковий вопрос. На диспансерному обліку в сімейного лікаря знаходяться реконвалесценти після інфекційних захворювань, часто тривало хворіють. Ну, в общем-то, вопрос, хто з наведених хворих має бути віднесений до третьої групи здоров'я? Третя група здоров'я – це тільки хронічні захворювання. Так, значить, вибираємо ті, що часто тривало хворіють, не підходить. Так що це друга група, ті, що часто хворіють. А ми шукаємо хронічні захворювання. Особи, що страждають на хронічні захворювання. Правильна відповідь. Хворий шістдесяти двох років звернувся із скаргами на періодичне від... відходження червоподібних кров'янистих згустків із сечею. У правій половині живота під час пальпації визначається горбисте безболісне рухливе утворення, який з перерахованих методів обстеження необхідно застосувати в першу чергу. В першу чергу У З Д, У З Д нирок, тому що дешево. Жінка сорок два роки, скаржиться на появу синців на ногах, тривалі менструації, загальну слабкість, шум у голові, об'єктивно велика кількість плямистих геморагій на ногах і тулубі, тахіпноя, тахікардія, систолічний шум в усіх точках, А Т сімдесят п'ять на п'ятдесят, тривалі кровотечі за доки дванадцять хвилин нам цього достатньо, ми ставимо правильну відповідь ідіопатична тромбоцитопенічна пурпура. Головний лікар поліклініки дав завдання лікарю загальної практики сімейної медицини захворювання, визначити захворюваність енною хворобою. Який документ? Значить, документ виявити захворюваність серед населення. Журнал профілактичних о, профілактично оглянутих. Правильна відповідь. Чоловік шістдесяти восьми років скаржиться на кашель із виділенням харкотиння, який турбує його впродовж декількох років, осиплість голосу, загальна слабкість. Про-, проживає поблизу заводу на переробці азбестозу. Якщо азбестоз – це рак, значить зразу шукаємо рак, значить провіряємо, що справа, в легенях справа. І вибираємо правильну відповідь – центральний рак правої легені. Жінка п'ятдесяти восьми років скаржиться на безпричинну появу синців, слабкість, кровотечу з ясен, запаморочення, об'єктивно слизових оболон на шкірі покриви бліди з численними крововилами різної давнини, лімфатичні вузли не збільшені. Значить, вопрос. Додаткове визначення якого лабораторного показника найбільш доцільне для встановлення діагнозу. У неї все пов'язано з кровоточивістю. Хоч, хоча в неї страда, ну, еритроцити теж у неї досить е, незначні. Но правильна відповідь – тромбоцити.
Потрібно визначити тромбоцити. Жінка з тридцяти чотирьох років скаржиться на слабкість, зниження ваги на дванадцять кілограмів за півроку, пітливість, серцебиття, дратівливість, об'єктивна щитоподібна залоза третього ступеню, еластична на фоні дифузного збільшення в правій частиці вузол. Якщо є вузол, якщо він значний, то потрібне хірургічне втручання, а так як залоза третього ступеню, то більш ймовірно, що ж потрібно хірургічне втручання. Шийні лімфатичні вузли не збільшені. Яка лікувальна тактика? Ну, да, операція після антитиреоїдної терапії, правильна відповідь. Операція після антитиреоїдної терапії. Чоловік сорока семи років страждає на рак легень в термінальній стадії. Розповідає, що протягом останніх двох тижнів помітив зміни в своєму психічному стані. Бачить ввечері матір, яка кличе до себе, відчуває запах сирої землі, гнилого листя, бачить незнайомих людей, які несуть труну. При цьому відчуває страх. Які симптоми психічних розладів у хворого? У нього справжні галюцинації. Хворий шістдесяти років надійшов до клініки із скаргами на задишку, важкість правому підребер'ї, збільшення живота. Явища зростали протягом року. При аускультації серця ритм галопу, об'єктивно набухання шийних вен, асцит, пальпується печінка та з яким захворюванням необхідно проводити диференціальну діагностику. Правильна відповідь – тромбоемболія або ні, конструктивний перикардит. Правильна відповідь, так як набухання шийних вен. До травмпункту звернувся фермер, який під час роботи в полі поранив праву ступню. Коли був щеплений, не пам'ятає, в армії не служив. При огляді правої ступні виявлено забруднену рану довжиною п'ять-шість сантиметрів з нерівними краями. Яка подальша тактика лікаря? Ввести анатоксин і сироватку. У хворого п'ятдесяти років раптово виник біль у потиличній ділянці, блювання, сопор, гіперемія, обличчя А Т двісті десять на сто двадцять, тиск різко підвищений, рефлекси менінгіальні, ригідність потиличних м'язів, двобічний симптом Керніга. Який попередній діагноз? Субарахноїдальний крововилив, скоріш за все. У доношеної дитини віком шість днів на різних ділянках шкіри виявляється еритема, мляві пухирі, ерозивні поверхні, тріщини, лущення епідермісу, які виявляються ніби після ошпарення окропом. Якщо ошпаренням окропом, Епідермоліз неправильна відповідь, значить. Псевдофурункульоз неправильно. Ексфоліативний дерматит Ріттера. Ексфоліативний дерматит Ріттера. Правильна відповідь. Дівчинка восьми років госпіталізована до кардіологічного відділення. Об'єктивне визначення ураження шкіри над розгинальними поверхнями суглобів з атрофічними рубчиками, депігментацією, симетричне ураження скелетних м'язів, слабкість, біль, набряки, гіпертрофію, до якого захворювання найбільш характерне вказані зміни. Ем, в даному випадку дерматоміозит, порушення м'язів і висипка на шкірі. Дитина восьми років страждає протягом трьох років на цукровий діабет, доставлена у відділення в стані гіперглікемічної коми. Первинну дозу інсуліну слід призначити у розрахунку нуль один нуль два одиниць на кілограм маси тіла на годину. До хірургічного відділення через чотири години після травми надійшов потерпілий тридцяти семи років з великою розчавленою раною лівого стегна, яка головна умова успішної профілактики газової гангрени у потерпілого? Значить, видалення нежиттєздатних тканин та своєчасна хірургічна обробка рани. Хворий двадцяти чотирьох років скаржиться на загальну слабкість, запаморочення, підвищення температури, біль у горлі, набряк шиї, збільшення підщелепних лімфовузлів. Об'єктивно, слизова ротоглотки набрякла та ціанотична, мигдалики збільшені, вкриті плівками, що розширюються. Який основний механізм розвитку? Розвиток внаслідок екзотоксинів. Правильна відповідь – дія бактеріальних екзотоксинів. Захворювання дифтерія. Пацієнт тридцяти восьми років висловлює скарги на сильний пекучий біль у ділянці кисті та передпліччя. В анамнезі різана рана волярної поверхні нижньої третини передпліччя, пошкодження якого нерва найчастіше викликає подібні болі. Ну раз рана різана і волярної поверхні серединний нерв. Хворий після аварії скаржиться на біль у кульшовому суглобі, нога у положенні згинання проведена та внутрішньої ротації значно скорочена, пружинний опір при спробі пасивного проведення чи відведення кінцівки, великий вертлюг розташований високо над розернеплатонівською лінією. Виявляється значний лордоз. Який попередній діагноз? Попередній діагноз в даному випадку буде перелом, ні, клубковий вивих стегна. Ось правильна відповідь. Клубковий вивих стегна. Через три тижні після перенесеної гострої ангіни, можна далі не читати, тут або стрептокок, Причина виникнення або хронічний тонзиліт. Правильна відповідь, зразу говорю, який найбільш вірогідний діагноз. Хронічний тонзиліт. Хворий двадцяти восьми років, скаржиться на біль у животі ріжучого характеру. Значить, раптово з'явилося, язик сухий. Можна зразу сказати, що це пов'язано зі шлунком. Лежить на спині, при зміні положення тіла біль загострюється. Це перфоративна виразка. Але ж яка? Перфоративна виразка шлунка, скоріш за все, так. Правильна відповідь – перфоративна виразка шлунка.